Як вибирати Бога? Роздуми над Божим Словом на четвер після Попільної середи. Мойсей промовив до народу: Гляди, сьогодні я появив перед твоїм обличчям життя й добро, смерть і зло. Як слухатимеш заповіді Господа Бога твого, яку я заповідаю тобі нині, щоб любити Господа Бога твого, ходити Його дорогами та додержуватися Його заповідей, установ і рішень, то житимеш. І Господь Бог твій розмножить і поблагословить тебе на землі, яку йдеш зайняти. Коли ж твоє серце відвернеться, і ти не слухатимеш, і даси себе звести, і станеш припадати лицем до землі перед іншими богами та служити їм, то заявляю вам сьогодні, що загинете напевно. Недовго житимете на землі, куди ти, перейшовши Йордан, простуєш, щоб її зайняти. Я кличу сьогодні проти вас на свідків небо й землю, що життя і смерть поставив я перед тобою, благословення і прокляття. Тож вибирай життя, щоб ти жив і потомство твоє, любив Господа Бога твого, слухався Його голосу та припав до Нього. Бо в цьому твоє життя і довгі дні твої, щоб тобі жити на землі, яку Господь твій Бог клявся дати твоїм батькам – Авраамові, Ісаакові та Якову. Ти хочеш, щоб цьогорічний Великий піст приніс тобі добрі плоди. Тоді спробуй глянути на нього як на шлях, який ти проходиш разом із Христом та Його учнями. Шлях, що починається в Галілеї у звичайному житті та веде через пасхальну таємницю страждань, смерті і воскресіння Христа до брами Небесного Царства. Ти почуєш проповіді Ісуса, побачиш, як Він зцілює хворих і насичує голодних, станеш свідком Тайної вечері, агонії Христа в Гетсиманському саду. Ти станеш навколішки на Голгофі і побачиш порожній гріб у ранок Воскресіння.
Розкрий же своє серце. Нехай кожен прожитий день зміцнює тебе в рішенні вірно йти за Господом. Перший крок нерозривно пов'язаний із нашим вибором. Про це говорить кожне читання сьогоднішньої літургії слова. У першому фрагменті чуємо останнє звернення Мойсея до ізраїльтян. Головна думка цього тексту – якщо народ хоче отримати життя від Бога, то повинен вибрати Його самого. Ісус Христос пророкує свої страсті, а потім дає учням опис маршруту, який приведе їх до мети. Зректися себе, щодня брати свій хрест і наслідувати Його. Навіть псалом описує поведінку мудрого чоловіка, який іде за Господом, не слухає порад нечестивих, розмірковує над Божим законом і насолоджується Божим Словом. І це робить його схожим на плодовите дерево. Те саме стосується нас. Обираючи Господа, як ізраїльтяни, апостоли чи псалмоспівець, ми обираємо життя. Незалежно від твого віку, соціального стану, життєвої ситуації. Якомога швидше прийми рішення слухати тільки Господа, іти за Ним і зроби крок уперед. Який? Більше часу присвячуй молитві та читанню Святого Письма. Якщо необхідно, приступи до сповіді. Допоможи нужденному, скажи кілька привітних слів бездомному, чимось допоможи своїй парафії, помий посуд за своєю сім'єю і таке інше. Роби це з радістю, на славу Божу, як для самого Христа. Приділяючи більше часу молитві, ти знайдеш внутрішню радість і мир. Допомагаючи нужденним, наповнишся Христовою любов'ю, а забравшись до миття посуду, відчуєш глибше умиротворення. Щоразу, коли ти робиш крок за Христом, це рішення живить твою душу, як річка насичує деревце життєдайною вологою.
Господи, допоможи мені перебувати з Тобою протягом усього посту. Я обираю Тебе, я обираю життя. Благословляй, навчай і веди мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.